Шорти Esmara Крівіт. Ляні вкорочені з кишеньками, дуже класна моделька. Розмір XS. Спортивна модель. Легенький верх перфорований і знизу йдуть такі велосипедочки, зручні для спорту, для катання на велосипеді. Така класична моделька з кишеньками в розмірі М. Емочка спортивна, легенька, класна вільна модель. Ляна есочка з кишенями. Ось такі легенькі вільні есочка. Трикотажні йдуть у нас в розмірі М на шнурочку у тяжечці. Віскозні більшого XL розміру, але вони є подовжені, легенькі. Джинсові моделька така от скіні велосипедочки подовжені. Іде емочка, есочка. Дві модельки є, два розміри є в лоті. Спортивні, знизу з велосипедками, емочка, в чорному кольорі емочка, есочка. Спортивні двохниточка трикотажненькі, дуже гарно виглядають. Емочка з кишеньками. Такий трикотаж вафельний, дуже класний, легкий. Такі ж в чорному кольорі в розмірі S. Ляні з кишенями, вільні, класні, розмір L. Знову ж таки віскозні йдуть в розмірі L, легенькі. Есочка. Це в нас ляна моделька в розмірі S, дві штучки. Двохниточка трикотажна емочка. Також іде двохниточка в розмірі XS спортивна вільна і емочка ось така легенька з яскравим пояском.